Суми оренд комунальних, да, от класно було б разом з площею приміщення.
Так, площа приміщення, навіть можу сказати на прикладі, буквально вчора передивлявся OLX оренди приміщень, на Подолі бачив приміщення, класне приміщення під пивний заклад, 125, 150 квадратних метрів, 125 тисяч гривень оренда на місяць. Ну, тобто можна відкрити і подивитися оренди. Взагалі оренда в залежності від місця і так далі, вона змінюється. Наприклад, є закриті жилі комплекси, там в доларі за квадратний метр дуже часто рахують 25, 30, 35 доларів квадратний метр.
Ну, давай так, от там площа там 80 квадратних метрів, центр, яка оренда?
Може бути від 50-60 тисяч і до 100 тисяч гривень. Це реалії. Є і дорожчі. Я чув і про дорожчі оренди, але плюс-мінус ось така оренда. Тут залежно від стану приміщення, кому воно належить, це приміщення, чи це професійний рентьє і так далі. Такого бізнесу.
Окей, а комунальні?
Якщо немає кухні і немає це дуже взимку важливий момент, 12-15 при сьогоднішніх тарифах тисяч гривень. Якщо є опалення в приміщенні, 20 плюс. Якщо це заклад з кухнею, це вже більше 40 тисяч, між 40 і 50 тисячами гривень. Генератори, по-перше, генератори дуже дороге задоволення. Там, де кухні потрібно генератори для наших кухонь, це від 20, бажано 30 кВт, і це не повноцінно запустити все обладнання, це щоб скорочене меню навіть працювало. І 6, 8, 10 літрів година роботи генератор. Зручно те, що зараз є компанії, які привозять паливо, тобто можна замовляти, вони привозять, заправляють, обслуговують генератор.
Угу.
Але сам генератор, так як я казав, 300-400 тисяч гривень коштує придбати в закладах вже з кухнею. Для концепту контейнер на прикладі першого закладу ми придбали невеличкий генератор на 5, 7 кВт.
Ну, цей виїзний, так, ну.
5 кВт достатньо, щоб заклад запрацював. Ми його придбали, по-моєму, за 50 тисяч гривень. Це тоді бум. Зараз вони трошки дешевше коштують.
Угу.
І ну, в грошах саме скільки коштує сам генератор, точно не пригадаю, але точно знаю, що літрів 5-10 на день, от саме в годину роботи.